Начальник караулу пожежно-рятувальної частини, прям як скоромовка у вас, Григорій Карагеоргі, караулу.
Так, так, саме так.
Вітаємо вас, дякуємо, що долучились.
Е, Доброго дня. Е, м, е, так, мене звати Григорій, я начальник караулу.
Розкажіть, да, розкажіть, як змінилась ваша робота за останні місяці, особливо коли росіяни е, постійно б'ють по цивільних будинках. І е, чим відрізняється робота пожежних в мирний час, коли ви розумієте, з чим ви маєте справу, від роботи пожежних в умовах війни, коли зовсім, зовсім інший характер і причини пожежі, і руйнувань?
Е, по-перше, дуже е, важко морально, не так фізично, як морально, тому що е, ти постійно виїжджаєш. Ось, наприклад, ми виїжджали е, у Новий рік, де сім'я, сім'ї зустрічалися е, разом, та було дуже важко е, морально на це все дивитися, коли було свято, сім'я зустрічалася, хотіла побути разом, та е, Росія завдала удару по приватному будинку. Також е, було дуже важко чути, що нещодавно по нашому підрозділу було нанесено теж удари, де постраждали мої колеги. Я з рятувальником Денисом Колесниковим, який загинув, пропрацював три роки разом. Так що от, ну, морально, дуже, дуже важко морально працювати в цих умовах.
А чи підтримуєте ви зв'язок з тими, кому врятували життя? Ясна річ, що на місці вам, ну, часто люди в такому стані, що навіть не можуть подякувати, а потім, можливо, знаходять, приходять в частину і кажуть, що хочу віддячити. Є такі люди, з якими ви підтримуєте контакт?
Так, так. Це дуже часто відбувається, коли ти виїжджаєш на якийсь виклик та ти дуже багато спілкуєшся з цією людиною, та треба допомогти їй в першу чергу, ну, фізично, в другу чергу морально. І ти з нею спілкуєшся, спілкуєшся на будь-які теми, передаєш її в карету швидкої допомоги, та потім на другий, на третій, на четвертий день. Бувало таке, що ми приїжджаємо всім караулом, бувало таке, що приїжджаємо до цієї людини в травмпункт чи в лікарню, питаємо, як її здоров'я. Буває таке, що люди через там п'ять-шість або через місяць приходять до нас у частину. Буває таке, що дзвонять та е, ну, кажуть, що з ними все нормально та е, вдячні нам за нашу роботу та е, що ми швидко приїхали та допомогли чим, чим змогли цим людям.
Чи вистачає вам людей реагувати на ті обстріли і ті руйнування, які здійснює Росія, і чи залучаються у ваших підрозділах добровольчі підрозділи рятувальників? Ми знаємо, що такий проєкт існує, він реалізується там в різних регіонах. Чи є таке в Одесі і чи співпрацюєте ви з місцевими активістами, громадами, які допомагають і в розборі руйнувань, і в реагуванні там в швидкому приїзді на місце вибуху? Чи є така співпраця?
Е, так, є. По-перше, у нас в підрозділі е, вистачає людей, е, але коли е, в Одесі е, багато викликів, то залучається е, теж добровільна пожежна охорона. В нас е, в місті дві частини, ми з ними постійно співпрацюємо та теж їм вдячні, що вони нам помагають, допомагають і те, що існують такі організації.
А враховуючи от останні атаки на Одесу, і скільки може тривати у вас зміна і яка зараз зарплатня у вас, чи вистачає її на життя?
Е, так, зарпла- е, по- по-перше, е, по е, стільки може е, тривати зміна. Зміна в нас може тривати, в нас такого немає. Ми працюємо до е, ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, тобто вона може тривати і одні сутки, і дві сутки, е, і ми можемо бути вдома, то нас можуть викликати. Це наша робота, ми від неї не, не відмовлюємося, так що будемо пра- працювати. По поводу зарплатні, е, вистачає. Е, Нам зараз зарплату підняли, е, ми не жаліємося, так що зарплату у нас вистачає.
Велика подяка, да, всім рятувальникам, всім пожежним.
Дякуємо вам.
І от е, мені дуже подобається наводити приклад на вдячності українців рятувальникам. Сьогодні це рівень підтримки. вісімдесят два відсотки на українців довіряють і вдячні рятувальникам і Де Ес Ен Ес за їх роботу. І е, цей показник не змінить з двадцять другого року і входить в трійку е, Де Ес Ен Ес і рятувальники в трійку інституцій людей, яким довіряють українці.
А як може бути інакше, коли ці люди от одразу в перші секунди після обстрілів вони виїжджають на виклики, не знають, що їх буде чекати там, що вони побачать.
І це дуже круто. Ризикуючи своїм життям, да, чи повторний вибух, чи повторний обстріл.
Та і враховуючи подвійні удари, які ворог влаштовує останнім часом, зокрема і в Харкові, і в Одесі, ми бачимо, ну, це дуже-дуже небезпечна професія. І дякуємо, що ви залишаєтеся в ній і продовжуєте рятувати життя людей.
Григорій Карагеоргі,
Дякуємо всім рятувальникам.
Дякую вам.
начальник караулу пожежно-рятувальної частини, був з нами на зв'язку. Дякую вам за включення.